Добрий день всім.
Таке.
Пропонується відкрити засідання чергової комісії комунальної власності, інфраструктури, транспорту, енергозбереження та житлово-комунального господарства Калинівської селищної ради номер двадцять один. Присутні голова комісії я, Дмитренко Святослав Віталійович, члени комісії Монько, Монько Альона Ігорівна, Гордієнко Сергій Анатолійович, Цимбалюк Юрій Степанович. Хто за те, щоб відкрити комісію? Прошу голосувати.
Одноголосно.
Так. Порядок денний. Про передачу, перше питання, про передачу комунального майна Калинівської селищної ради в господарське відання комунальному некомерційному підприємству Калинівської селищної ради «Благоустрій громади». Перше питання. Друге питання про затвердження програми реалізації заходів щодо погашення податкового боргу комунальному підприємству Калинівської селищної ради на період двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять сьомого роки. Третє питання про затвердження актів приймання передачі майна з державної в комунальну власність. Хто за порядний, порядок денний, прошу голосувати.
Всі за. Чотири за, одноголосно.
Перше питання про передачу комунального майна Калинівської селищної ради в господарське відання комунальному некомерційному підприємству Калинівської селищної ради «Благоустрій громади». Прошу підтримати законопроект рішення Калинівської селищної ради про передачу в господарське відання комунальному некомерційному підприємству Калинівської ради «Благоустрій громади» частину, частину нежитлового приміщення, що розташоване за адресою Київська область, Фастівський район, селище Калинівка, вулиця Лисенка, два А. Ну, там, де ми знаходимося, всі знаєте, да?
Так, і я прошу, прошу підтримати дане питання, проект рішення погодити в подальшому затвердження сесії.
Да, нове підприємство. Так, хто за дане питання, прошу проголосувати.
Одноголосно, чотири за.
Так. Друге питання про затвердження програми реалізації заходів щодо погашення податкового боргу комунальним підприємством Калинівської селищної ради на період з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі двадцять сьомий рік. Доповідач у нас Семенков Марк Валентинович.
Е, Пропонується проект рішення прийняти е, про затвердження програми реалізації заходів щодо погашення податкового боргу комунальних підприємств Калинівської селищної ради на період дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Ну, ви знаєте, що зараз є податкова заборгованість по сплаті П Д В нашими комунальними підприємствами, яка виникла у зв'язку з несплатою о, е, громадянами комунальних послуг, які надавалися даними підприємствами, та виникла е, також різниця в тарифах, набігла відповідна сума, яку відповідно до податкового кодексу необхідно погасити. У зв'язку з наміром податкової служби, е, так би мовити, реструктуризувати даний борг, вони запропонували нам створити програми відповідні, які протягом е, запропонованих трьох років погасити борги. Е, планується в двадцять п'ятому році за К П Калинівка Благоустрій дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча е, гривень. Е, комунальне підприємство Калинівської селищної ради Данилівське сто тридцять чотири тисячі. І так по рокам у дві тисячі двадцять шостому і сьомих роках. Всього по комунальному підприємству Калинівка Благоустрій дві тисячі вісімсот, два мільйони вісімсот п'ятдесят чотири тисячі планується виділити на погашення податкового боргу, і комунальне підприємство Калинівської селищної ради Данилівське чотири мільйони двадцять три тисячі. Прошу проголосувати за даний проект рішення.
Ну, хто за це питання, будь ласка, прошу проголосувати.
Одноголосно, чотири за.
Так, у нас третє питання про затвердження актів приймання передачі майна в державну комунальну власність. Доповідач Марко Валентинович Семенков.
Прошу. До нас звернулося, до нас звернулося е, Товариство газорозподільні мережі України з проханням передати їм на баланс газопроводи, які знаходяться в селищі Калинівка та які не перебувають у них на балансі, в зв'язку з чим виникає відсутня можливість їх обслуговування. Тому з метою надійного та безпечної експлуатації об'єктів газорозподільної системи необхідно дані газові мережі передати їм на баланс товариству газової, товариству з обмеженою відповідальністю газорозподільні мережі України. Це газопровід Ем, низького тиску за адресою Залізнична дорога м, двісті метрів, е, вулиця Кошового чотириста десять метрів, вулиця Ватутані- Ватутіна двісті дев'яносто три метри, е, вулиця Лугова триста тридцять метрів і вулиця колишня Щорса триста шістдесят, зараз вона, ну, перейменована.
Хто за дане питання, прошу підтримати.
Чотири за, одноголосно.
На даний момент у нас питання всі по комісії вичерпані. Хто за те, щоб закрити комісію? Прошу голосувати.
Чотири одноголосно. Всі за.